І так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І зараз я, як все, в принципі, йду на город. Так, сіти. Так, мотига. Точно, в мене ж мотига поламалась. Ой, звідки в мене це дерево? Так, куди би мені його покласти? Так. От сюди. Куди воно пропало? Ну, коротше, зараз я візьму. Чому мене це дерево тут з'являється, то пропадає? Ну, коротше. Так. Я йду на город, так мотига в мене поламалась, буду рукою це все робити. Так. Оп. І йду. А чого тут не до кінця доросла, так якби картопля? І так. Подивіться, ви хоч це бачите чи що? Бо, ну, та якби дивіться, картопля заросла наполовину, а морква пшеницю наповну. Та якби. У мене зазвичай це все встигало. Я зараз його ванну лаву кину, хай краще горить. Ну, коротше, я не маю, коли буду підпалювати, буде вже дерево, щоб краще горіло. Ну, коротше, ось цю моркву я поламаю. Так. Оп, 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 оп. Так, і ось цю пшеницю. А з картоплі може хоч якась доросте, в принципі, до того часу, поки я пшеницю зберу. Оп. Ну, ніби поки що нічого. Так, сіти, я пшеницю вже засаджую. Так. А моркву от сюди саджу. Так, ой, оп, і оп. Ну, картопля ніби ніяка ще не встигла дорости, тому, в принципі, і цю також збираємо якось прикольніше, знаєте. Так, треба вже тоді починати збирати. Я буду брати всю. Так якби, може, я її якось посадила недобре, або це щось сталося. У мене взагалі вершом якісь звуки були, ніби там хтось під моїм будинком копав, прикидайте. Дуже дивно, це правда щось, знаєте, якось так виглядає, звучить. Ну, коротше, діло не в цьому, а то, що там реально хтось може жити. Ой. Мотиги я не маю, щоб це назад так якби зробити, тому, в принципі, йду в будинок, візьму кірку і що? І буду копати. Чи там хтось взагалі є, чи нема. Є, чи нема, коротше. Ну, я беру так, сіт. Двері закрию, все. Можна, в принципі, йти по кірку, лопату мені треба. І ось кірка і лопата. Мені ніби тільки цього треба і все. Мені ніякого меча не треба, сокири не треба. Ну, коротше. Так, йду копати, в принципі.
Так, оп, оп. І так, починаємо, в принципі, тут копати, напевно. Бо я так якби звід цієї сторони, і там плюс так якби город, знаєте, і так якось найближче стоїть до мене, і це взагалі прикольно. Що це таке? Я не шарю, я це бачу, дивіться. Що це? Це дверка. Клас. Скажіть, взагалі просто ідеал. Так, стійте. Що це за дверка, ви мені поясніть? Це якесь непонятно, що за дверка, я піду. Ну, я коротше піду в Івана запитаю, він ж тут коли жив, може, в нього там якийсь підвал був. Тук-тук, Іван, ти тут є, а тебе тут нема. То треба йти шукати по селу і. Ну і коротше, і спитаємо, чи в нього був якийсь підвал, може, чи ні. Бо якщо був підвал, то взагалі буде прикольно. Я там теж можу якісь свої речі. Ти не Іван.
Я Степан!
Ти мер.
Я мер!
І Іван, може, тут є? Цікаво, чи він тут буде? Бі, бі, бізнес, бізнес, бі, бізнес, бі, ля-ля-ля. А, все, тут Іван є. А, ля-ля-ля. Ой,
Свята, що ти тут робиш?
Я тут. До речі, чого ти сьогодні у білому?
Та просто захотілося прикольний колір.
Та-та, ти, до речі, йде. А в тебе був якийсь підвал в твоєму будинку?
Та ні, ніби. А що?
Ну, якщо не було, то добре, все, дякую. І ти дуже йде білий.
Дякую, буду в ньому ще ходити.
Ну, добре, якщо так прям йому сподобається білий. Ні, йому реально білий якось більше, ніж коричневий йде. Так. І продовжимо свої дуже круті розкопки. Ну та що це? Так. І що робити? Це, походу, якийсь будинок, тому це взагалі капець. Так, зараз я цю дверку якось попробую відкрити. Прикалуєтесь? Я цю дверку хотіла відкрити, а я її просто поламала. Оп. Взагалі? А, так її сьогодні поклала. А це що? Так. Оп! Блін, ні, з розгону не вийшло, треба якось кіркою, може, повідкривати. А ну, я зараз попробую. Оп, оп. Оп. Так, ой, так воно вверх відкривалося, не вбік. Капець. Так. Мені страшно, що це приміщення. Тому мені треба буде скоро взяти і піти взяти меч, в принципі. Бо без меча. А ну, сіти, подивлюсь. А, все, нічого нема. Все, відбій, відбій, все, тут нічого нема взагалі. Але, бачите, тут вже виросло і пшениця, і морква, картоплі ще ні. Тут там таке щось має бути. Треба роздивитись, може, поуважніше, може, я щось неуважно дивлюсь. Так. Так, стійте, я спущусь сюди вниз.
Так, оп. І ці, бачите, тут така світла, а тут прям темна сторона. Що це може бути взагалі? Капець. Взагалі. Треба буде. Що треба буде? Ну, коротше. Буду пробувати, якщо це дверка, то ви уявіть, що там має бути, прикиньте, там якісь багатство. Але, правда, на це ще шансів мало, але Іван в мене щось може зробити, в принципі. Сказати, що це його будинок ще. Ну, коротше, він таке може зробити, потім зробить там бізнес в цьому будинку. Про те, що робить екскурсії по старовинному будинку. А ну, тата! Це дверка. Ой, не в ту сторону відкрила. Ой, йому, ви бачили, там хтось був, там хтось був. Так, мені треба меч, мені меч. До речі, я вам знаєте, що розкажу? Сьогодні, коротше, мер робив так би нову суперзброю. Так, оп. І так. Ну, коротше, він робить нову суперзброю. Це, коротше, костюм дуже сильний, в якому взагалі нічого не відчутно, коли ти там б'єш, коротше, по ньому і все. Тому зараз піду. Там може він бути, прикиньте. Треба першим ділом скрині перевірити. Так. Тут щось є в скринях. Це що? Так, в першу чергу цей костюм. Так, а ну, тепер треба підготуватись, бо мені прям дуже-дуже страшно. Здавайся! Руки вгору! Ну, що ти мені мало меч, меч, в мене теж є. Так, тепер ти буде капець, у мене є. Я зараз візьму костюм і тобі буде капець. І, а де костюм? Де костюм мій? Ти що з ним зробила? А ось костюм. Ти про цей? Так, про цей. Ну, коротше, я тобі зараз таке покажу. Що зі мною? Сій. Ну, коротше, все, прикольненький взагалі костюм, бачу такий. Все, давай, я тебе зараз вдарю. Так, ну, получай! Ай, мене сюди приволокли. Так, містер, ви маєте взагалі. До речі, леді, зніміть свій костюм. Ой, ой, точно, добре, добре. Так. Ну, коротше, рахуйте, ваша зброя вже і так провірена. Дякую, що провірили. Ну, коротше, вона провірена, тому все, тримайте. Дякую, що нам допомогли. І там ні, не тяжко ніби. Дякую, дякую. А мене на що? А ви в тюрму зараз підете. А що? Ну, коротше, це взагалі якийсь капець. Я піду хоч ці інструменти, в принципі, покладу. Бо більше про це нічого не можу сказати. Так. Оп, і кладу.
Так, оп. І, в принципі. Так, все, тут нічого мені не треба. Мотигу треба буде Івану попросити, хай зробить мені. Так, я на вулицю вийду, що я з вами попрощатися. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!